Увага! У відео можна почути непристойні і лайливі вирази, а також у ньому підіймаються теми, які не бажано чути дітям як українською, так і англійською мовою. Це відео є освітньо-розважальним контентом і його метою не є когось образити або пропагувати лайку.
Привіт, це MariBu, ваша антивчителька англійської мови. І в ефірі наша традиційна рубрика "Уроки Тік-Токи". В цій рубриці ми розбираємо, перекладаємо і вчимо англійську по смішним тіктокам і рілсам англійською, які, до речі, ви мені надсилаєте в інстаграмі. Тому, якщо вам сподобався якийсь тікток або рілс англійською, там був якийсь англійський жарт, або якщо ви взагалі не допетрили, про що він, надсилайте його мені і дивіться розбір у моїх відео. Надсилайте мені все це в інстаграмчик. Я не знаю, як так сталося, це реально співпадіння, але в цьому випуску якось назбиралось дуже багато хтивих відосиків. Тому ми дамо цьому відео помітку вісімнадцять плюс, щоб дітки ні в якому разі це не подивились, тому що тут буде дуже-дуже непристойно багато всього. Let's go!
Success is like being pregnant. Everyone says congratulations, but nobody knows how many times you got fucked.
Success is like being pregnant. Everyone says congratulations, but nobody knows how many times you got fucked. Перекладаємо. Успіх – це як бути вагітною. Всі кажуть "вітаннячка", але ніхто не знає, скільки разів тебе виїбали. To get fucked – це, по-перше, в прямому сенсі, коли тебе хтось чпокає, to get fucked – бути чпокнутим, стати чпокнутим. А по-друге, це, ну, коли тебе, типу, їбуть зі всіх сторін і у тебе щось не виходить, тебе там хтось підставляє, але ти такий йдеш далі і досягаєш успіхів. А ще тут може матись на увазі, скільки разів тебе, ну, в поганому сенсі кинули, наїбали і так далі. До речі, візьміть собі оцю фразу як шаблончик, ну, можете якусь іншу схожу, але, ну, це теж згодиться, як шаблон до інших фраз зі словом get. Дивіться, що тут відбувається. Берете слово get, потім берете якийсь прикметник. Наприклад, слово fucked в цьому випадку це виїбаний, вибачте. І слово get тут перекладається як стати, тобто коли хтось тебе оце зробив. Або з іншими прикметниками це може працювати подібним способом. Наприклад, якщо ви хочете сказати, що ви зголодніли, візьміть слово get і додайте до нього прикметник hungry. І вийде to get hungry – стати голодним або просто зголодніти. Або, наприклад, втомитись – to get tired. Або захворіти – to get sick. Можете написати в коментарі, які ще вирази зі словом get і прикметниками ви знаєте.
That I wish we would have wrote, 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 written, or wrote it. Wrote it, I think. And uh, thank my English teacher right now.
Ну, що я вам скажу? Це вам приклад того, що займатися англійською з носіями мови не завжди ефективно, тому що сам... Блядь, як його звати? Джеймс Гетфілд.
Він тупо не знає, яка третя форма слова write. Write, wrote, written. Джеймсе. Write, wrote, written. До речі, якщо хтось не в курсі, у мене на каналі дуже багато відео, де я розбираю різні гурти, особливо рок-гурти, і розповідаю вам, про що вони співають. І відео про Металіку у мене також є, тому шукайте посилання в описі до відео. Wrote.
What do you do if King Kong comes through your window? Start swimming.
Wouldn't you run? I would run. Why would you?
Блін, ну це вже майже не смішно, але все одно завжди смішно, коли в різних жартах є слово come, яке перекладається різними способами. Давайте розбиратись. У дівчини питають: "What do you do if King Kong comes through your window?" Що робити, якщо Кінг-Конг зайде через твоє вікно? І відповідь: "Start swimming." Почати пливти. І дівчина дуже здивувалась і каже: "Wouldn't you run? I would run. Хіба не треба бігти? Я би побігла." А потім вона зрозуміла, що comes through your window не означає, що зайде в твоє вікно, а означає, що кінчить тобі в вікно.
Я одразу подумав, як Кінг-Конг може залізти в вікно.
Good question.
Why isn't there a pregnant Barbie doll? <laughs> Why? <laughs> Sorry, Lee. Because Ken came in a different box.
Сьогодні буде підбірка з тіктоками зі словом come. Why isn't there a pregnant Barbie doll? Чому не буває вагітної Барбі? Ляльки Барбі. Because Ken came in a different box. <laughs> Тому що Кен ішов у іншій коробці. А ще звучить, тому що він кінчив в іншу коробку. Блін, це капець. Вже дивились Барбі? Я ще ні. Якщо дивились, пишіть в коментарях, як вам. Бажано англійською. А я виправлю помилки, якщо будуть.
I had no idea what I was gonna get my girlfriend for her birthday, so I checked her browser history and did a little research. I'm gonna get her a big one of these. She's gonna love it.
I had no idea what I was gonna get my girlfriend for her birthday, so I checked her browser history, and I think I will get her one of these. І там на фоні такий півник, великий чорний півник. Він подумав, що вона гуглила великий чорний півник, але англійською це звучало як big black cock. Ось що вона гуглила. Не думаю, що у нього вийде їй подарувати це. Добре, пояснюю, cock – це півник, по-перше. А по-друге, це член. Я якось розповідала вже в одних зі своїх відосів про це слово. І нагадаю, якщо хтось забув або ще не подивився, ну, по-перше, подивіться, посилання, як завжди, буде в описі до відео. А по-друге, слово cock, яке означало півник, а потім стало словом член, це причина, з якої тепер півників називають словом rooster, щоб ніхто там не плутав і не було таких от тупоголових жартів в тіктоці. Але вони все одно будуть.
Raisin cream pies. I'm raising one right here.
Raisin cream pies. Ну, здавалося б, що б там такого дивного було. Просто на коробці написано кремові пироги або там якісь тістечка із родзинками. Тому що raisins – це родзинки, cream – це крем, pie – це пиріг. Але cream pie – це ще... Бляха-муха. Я не знаю, як це так сталося. Чому у нас ви... <laughs> просто випуск про те, як хтось кінчає кудись. A cream pie – це така велика калюжа сперми, вибачте. А слово raisin звучить ще як raising, тобто вирощую. І цей чувак переводить камеру і на свого малого показує, типу, I'm raising one right here. Ну, до речі, коли я кажу калюжа, це не обов'язково буде калюжа там десь на столі <laughs> або підлозі, це може бути всередині. Тобто він каже, що я тут от свій cream pie якраз вирощую, он бігає.
Just a quick note about lemons. This is a waxed lemon and this is an unwaxed lemon.
Just a quick note about lemons. This is a waxed lemon and this is an unwaxed lemon. Слово wax – це віск. І ви знаєте, що іноді, коли ви в супермаркеті купуєте якусь дуже красиву їжу, наприклад, там яблучко дуже таке соковите на вид, і думаєте, що воно таке все дуже корисне і якісне, часто використовують віск для того, щоб вони там блищали і добре виглядали. І жіночка показує, що це лимон з воском, а оце без воску. Але справа в тому, що waxing – це ще воскова депіляція, тому там такий волохатий лимончик. А зараз наш постійний гість, який шукає в різних вивісках і якихось надписах різні помилки або друкарські помилки, я тепер знаю, як це називається. І коли там щось цікаве і кумедне виходить, він про це робить відео. Ну, давайте вже дивитись, да?
Laundry room closed for satanizing. <laughs>
Laundry room closed. Прачечна зачинена. For satanizing. Замість sanitizing, тобто на дезінфекцію, написано satanizing для сатанізації, тобто, там, не знаю, якихось дьявольських, диявольських ритуалів. До речі, слово laundry вам може бути дуже корисним. По-перше, є така фраза, як to do laundry – це займатися пранням. І неважливо, там ви руками щось перете або в пральній машинці. А ще to launder money – це відмивати гроші. І є дуже цікава історія про те, чому саме так це називається.
Коли Аль Капоне, відомий мафіозі, е, мав надати якісь дані про те, де він бере свої гроші, він міг задекларувати тільки один зі своїх легальних, е, один єдиний легальний бізнес. Це була велика мережа прачечних по Сполученим Штатам.
А прачечна – це laundromat. Тому, так як він це зробив просто, щоб не показувати, де його грошенята дуже брудні беруться, це почали називати як to launder money – відмивати гроші.
Washing machines is not sorry for inconvenience.
Washing machines is not sorry for inconvenience. Ну, по-перше, мало бути washing machine is або washing machines are. Ну і вийшло тут, що пральним машинкам не шкода за ваші незручності.
All shoplifter will be executed.
All shoplifter will be executed. Теж тут не дістає одні літери, мало би бути all shoplifters will be executed. Але що вийшло? Всі воріжки, блін. Всіх крадіїв стратять. A shoplifter, до речі, це такий крадій, який в супермаркеті або магазині щось краде, але непомітно. А якщо ви кажете про якусь крадіжку чи пограбування, краще сказати, магазину, де там є, не знаю, якісь зброя або дуже голосно всіх там беруть в заручники, це називається robbery. Тобто shoplifting – це коли ви щось просто поцупили тихенько, а robbery – це така вже прям серйозна операція з пограбування банку або супермаркету, або чогось іншого. Зараз мені наш оператор підказує, що треба обов'язково сказати моїм <laughs> глядачам, що красти – це дуже погано. Так як я зазвичай кажу, що наркотики – це погано, drugs are bad, okay. Кажу вам ще раз, не крадіть і не цупте нічого.
Thanks for being patient. A team member is coming to cancel you.
Thanks for being patient. A team member is coming to cancel you. Дякую за те, що ви терплячі. Член нашої команди вже йде до вас, щоб вас відмінити. Cancel culture – це, до речі, культура відміни. Все знають, що це таке? Це, наприклад, коли якась людина або якась країна,
Зробили якусь хуйню, і тепер їх ніхто не любить, хоча раніше, може, і любили. Наприклад, тепер, після гучного розлучення Джонні Деппа і Ембер Герд, її нікуди не запрошують зніматись в фільмах, тобто раніше вона була дуже популярною акторкою, а зараз всі сказали: все, вибач, ми тебе не знаємо і знати не хочемо. Тобто її любили, а тепер не люблять, її відмінили.
або була така країна велика, яку всі любили, а стоп, ніхто її не любив.
What are you doing?
The doctor said I could touch myself whenever I want.
No, he said you could have a stroke at any time.
Oh.
What are you doing? The doctor said I could touch myself whenever I want. Лікар сказав, що я можу себе торкатись, там, чіпати, мацати себе, коли захочу. А дружина каже: "No, the doctor said you could have a stroke at any time." Справа в тому, що stroke – це таке погладжування. Наприклад, ви можете кішечку так погладити, або, ну, людину теж можна так погладити, але ще stroke – це інсульт. Тобто <laughs> вона каже: ні, лікар сказав, що у тебе в будь-який момент може статись інсульт. You could have a stroke at any moment. Ну і відповідно дуже часто це слово використовується у значенні дрочити. Хоча більш популярне це jerk off, wank, Masturbate, знаєте ще? Пишіть в коментарі. Тобто лікар насправді сказав: "You could have a stroke at any time." У тебе інсульт може статись в будь-який момент.
How long you been married?
forty-two years.
How was that possible?
I count in dog years because my wife's a bitch.
Makes sense.
How long have you been married? Як давно ви одружені? forty-two years. сорок два роки. How's that possible? Як це можливо? Ну, вони, очевидно, дуже молоді для цього. А він каже: "I count in dog years, because my wife's a bitch." Я рахую собачими роками, бо моя <laughs> дружина сука.
Bitch!
Не смішно. До речі, ви знали, що слово bitch може бути дієсловом? To bitch – це означає бути дуже незадоволеним чимось. Наприклад, what are you bitching about? Що ти, блін, постійно всім незадоволений, постійно пиздиш, оце ходиш. Те-те-те-те-те-те.
'Cause I love the way you lie. I love the way you lie.
I can't tell you what it really is. I can only tell you what it feels like.
Me going to buy a condom for my friend. Я йду купити презерватив для свого друга. Pharmacist. What's his size? Фармацевт питає, а який у нього розмір? І тут починається пісня Емінема і Ріани, там, де Емінем <laughs> співає "I can't tell you what it really is, I can only tell you what it feels like." Я не можу сказати вам насправді, який він, я можу тільки розповісти, як він відчувається. Блін, це геніально, просто геніально. Є ще одна класна новина. Дуже скоро я запускаю серію благодійних вебінарів з англійської граматики, які ви можете дивитись абсолютно безкоштовно. Але я, звичайно, буду вам дуже вдячна, якщо ви за перегляд цих вебінарів задонатите тій же самій тридцять восьмій бригаді. Але на просто вебінарах ми не зупинимось, тому є ще варіанти більш ефективно прокачувати свою англійську. Наприклад, ви можете придбати пакет всього за двадцять доларів і отримати доступ до групового чату, а також до мого спеціального телеграм-боту, який кожен день, кожного тижня вебінарів буде присилати вам якесь завдання, яке пов'язане з цим вебінаром і з темою тижня. Це дуже класна штука, я сама його розробляла разом зі своєю командою і наповнювала тими темами і е, тими е, вправами, які вам будуть дуже корисними. Ну а в груповому чаті ми будемо з вами спілкуватися, і я буду сама перевіряти ваші домашки. А головне, що п'ятдесят відсотків з кожної оплати ми будемо направляти тридцять восьмій бригаді для їх запиту. Ну а якщо ти хочеш попрацювати ще й над розмовними навичками, то для тебе, звичайно ж, є групові розмовні заняття. Там в маленьких групах ми будемо вивчати і граматику, і просто спілкуватись, будемо класно проводити час, ну і, звичайно, вчити багато нових слів і виразів. Більше інформації про все це ви можете, звичайно, знайти за посиланнями в описі до цього відео. Переходьте туди.
Get out your pens, everybody. It's things you can say to your dog, but not your girlfriend.
Come.
Things you can say to your dog, but not your girlfriend. Come. Знову, знову, я думаю, що ви вже вивчили, що слово come – це не тільки приходити, а й кінчати. Рубрика ця називалась «Речі, які можна сказати своєму псу, але не своїй дівчині». Бо коли ви кажете come, це ще й до мене, до мене, до мене, до мене, come, come. Тобто не можна казати таке дівчині.
Чого?
Тому що це так не працює, не можна просто <laughs> сказати come, і вона одразу все там станеться.
Ага.
Ага. А якщо ще хочете почути інші речі, які можна казати своїй ді... не дівчині, собаці, у мене є відео про те, які різні є звуки пов'язані з тваринами, або як до тварин звертатись, ну і так далі. Ну, спілкуйтесь з тваринами, вивчайте їх мову. Посиланнячко в описі до відео. До речі, це посилання буде на мій англомовний канал, де всі відео абсолютно сто відсотків англійською мовою. Так, до речі, набагато цікавіше і ефективніше практикуватись, тому переходьте. І підписуйтесь. Підпис десь і підпис десь.
Шановні, у мене є колізія. Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
І останнє відео на сьогодні.
Babe, you seem down. Do you need some?
Babe, you seem down. Do you need some boning for support? To be down означає, коли хтось в поганому настрої. Він каже: ей, крихітко, ти щось якось дуже сумною виглядаєш. Може, тобі треба boning for support? Там він показує такі бюстгальтери, які, ну, як здається, мають такі, знаєте, кісточки для підтримки ваших принадів. Але ще boning – це чпокатись. І найпопулярніший момент, де використовувалось це слово, це епізод із фільму American Pie – Американський пиріг.
Why do you think, uh, Michelle, they call it making love?
I don't know. I just call it boning.
Тобто вийшло: ей, крихітко, щось ти якась сумненька, може тебе чпокнути для підтримки. Boning for support, тобто такі штучки, які підтримують ваші красивості. Але так як to bone – це не найпопулярніше слово, щоб описати цей процес, ви можете називати це to fuck, to have sex, to have sexy time. Ні, так казати не треба, це так тільки Борат каже. А ще можна казати Netflix and chill, кіношку подивитись. Дякую за перегляд, дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео. І якщо сподобалось, то, будь ласка, поставте вподобайку, зробіть підпис десь і підпис десь там, де є ще інший мій англомовний канал. Ну, я маю на увазі, підпишіться, будь ласка, і залишайте коментарі, тому що ватани продовжують мені ставити дізлайки, мої відео через це не рекомендуються, а ви можете допомогти мені просувати мої відео і розвивати україномовний розважально-повчальний навчальний контент. Thanks for watching. Bye! Я вже втомилась.
Підпишіться на його теж. Ну все, залишись трохи там.
Та просто дохуя цих
Ну да, це так, да, працює.
підпис десь і підпис десь. І ще нагадую, що цікаві приклади тіктоків і рілсів можна присилати сюди.